В Швеції дуже добре. Хотіла жити в Україні, як у Швеції.
Там, по-моему, монархия в Швеции.
Шведська стінка. Це хокей.
Насколько мне известно, что налоги при работе они платят большие, чуть не до 40%.
У меня только две ассоциации, это Вольво и блондинки.
Швеція, прапор.
Ну, мой супруг родился в Швеции.
Ну, як вершина, це шведська сім'я.
Карлсон.
Шведський стіл, да, між іншим.
Прилип Орлик, і там є наша конституція перша.
І шведський соціалізм.
З Полтавської битви.
Аба.
В серпні ми туди збираємося полетіти.